Ну а всім привіт! Ви на каналі Читати Круто Буктьюб, знову я, з вами Аліса. А сьогодні знаєте що? Ви не здогадаєтесь, бо це йдеться про одного хлопчика, який був дуже слабкий. Знаєте чому? Бо нього це навіть на щоденнику підписано, бо щоденник слабака. Остання крапля. Ось, це завжди у нас автор, автор Джефрі Кін. Ось. Ілюстрація типу він відірвав зі свого записника аркуш та прилепив. Ось. Але мені не подобається, наприклад, це, це, бо це б могло б бути з іншої сторони. Це було б виглядало охайніше, бо хто б це писав, яка нормальна людина, коли робив свій записник. Ось. У нас сюди буде йтися про його любов, про його старшого брата, про його младшого брата, маму, сес... маму, тата та його друга, та він ось самий. Він, типу, ілюструє усе сам. А у нас КМ букс видання. Ось усе починається з того, що я вам покажу оці книги, які ще у мене є. Їх я маю десять, але я чула, що їх вже більше. Ось. Сповідається все початок нового року, вже закінчився ти той рік. Ось. І він знаходить мінуси у своїй родині, знаєте навіщо? Щоб їх виправити. А він такий святенький, що немає гріхів. Прям отак от підправляє свою корону. Ось. Та розповідається, що коли ти переходиш в старшу в середню школу, тобі замість цукерочок, всяких іграшок дарять. Знаєте що? Одяг, книги, всякі підручники, зошити, ручки. Ось, йому надарили стільки одягу, а єдине, що було хоч трохи схоже на іграшку, це йому один дядько подарував таку корзину для одягу, щоб йому було веселіше складати свій одяг. Але він такий при мамі сказав: ой, я сам не прибираю одяг, я його швиряю десь після школи, а мама його бере, пере, випрасовує та складає мені на ліжко по кучках. А мама така: ну добре, будеш зі сьогоднішнього дня Сам прати. Ось. Тому він вирішив, йому стільки одягу надарили, що він не буде його прати, та весь рік буде ходити в тому одягу, яку надарили, не буде нічого прати. Ось. Але я вам скажу один спойлер. Йому не хватило одягу, і він ходив в брудному, а це йому перевернулась інша сторона. Я не розумію, в чому проблема. Він то кидав ту корзину, але просто взяти за про... Просто ось стиралка, ось речі, хопа, запустив, все вивісив. В чому проблема? Ось. Він хотів іще признатися на чотирнадцяте люте свою любов, так, там багато різного всього є. Зараз я вам покажу якийсь обр... малюночок. Ось, наприклад, отакий малюночок, де взяли і зупинку перенесли на сусідню вулицю, знаєте, і він, і вони коли дразнилися, що ті діти, які жили на сусідній вулиці, вони не встигали в школу, ось, наприклад, вони тут біжали, а тут вже автобус їх провіжає, вони так от махали ручки і сміялися, ха-ха-ха, вони догнали нас. Ось, а тепер зробили ті самі люди. Ось. Та в цій серії, що батько побачив, що в його директора, такого боса, такі діти, слухняненькі, усі грають в американський футбол. Тому вирішив, все, мої діти будуть такі самі. Але він зупинився не на наймладшому, бо є така дефініція старший та середній. Замислився над старшим та середнім. Хай вони туди, туди, туди підуть. Ось. Вони постійно виганяли його на вулицю, та вони вирішили зробити капсулу часу. Він та його друг. Ось взяли коробку з-під взуття, яка згниє, поклали туди всякі іграшки, три долара. Ось. І хтось, і це обернеться одним боком, що туди поклали три долара. Ось. Так сталося, що хтось краде обіди. А мама не збирається будній день їхати в магазин. От чому у неї є вже багато справ. Хтось їх їсть, їсти яблука та мандарини. Ось.
А йому цієї енергії не хватало, щоб набратися сил, підтягнутися, там попригати на фізкультурі. Ось тому він вкрав цю капсулу часу та забрав туди багато прикольних речей, та ті три долара купляв снеки, всяке таке, а потім запалив, що це робив батько. Є ще тут багато чого різного, як він записувався на футбол на звичайний вже. Ось, як вони, як він пішов в скаути, що ви знаєте, куди не забрали? Він хотів виправитися, щоб його в такий табір воєнний, щоб його підготували. Ось, тому він хотів виправити свою поведінку, показати, що батько, подивися, я такий добренький. Але не вийшло. Ось. Але потім він що зробив, я вам не скажу, чи він поїхав в наступній книгі в той табір, чи ні. Дізнайтеся, якщо прочитаєте цю чудову книгу та усі остальні. Їх більше, ніж десять, але у мене тільки десять книг. Усім рекомендую, на всім па-па-па-па!